Всім привіт! Сьогодні вирішила трішки протерти листочки своїм красуням. Знесла з однієї полички ось рослинки, підготовила водичку з епіном і ватним диском зараз їх протру. Почитала в одній із груп, дівчата переписувалися, вихвалялися хорошими результатами саме епіну та циркону, що вони протирають листочки. Ну і видно, що розвиваються добре листочки, коренева система росте у рослинок. От і я вирішила спробувати. Звичайно, таку процедуру я часто робити не можу, тому що маю велику кількість орхідейок. Це так, <laughs> раз у місяць, можливо, комусь дістанеться стільки ніжності і любові. Можу трішки розказати, показати вам мої молоді рослинки. Так, а що з кого почнемо? Ось, наприклад, давайте по черзі. Так, ось цю рослинку я вам уже показувала, коли я її отримувала. Це Міту Кінг. Квітоносика витягнув, я її відразу пересадила. Він пустив нові корінці. Бачите, ось на цю сторону новий корінець, на цю сторону новий корінець. І квітоносик відразу, рослинка доросла, хороша. І цю показувала вам. Це лотері метелик. Ну, він прийшов дуже дрібненький, невеличкий, але я не побоялась його пересадити, дістати з моху. Дивіться, ось новенький корінець, там повітряний під низом також хороший такий корінець пішов. І десь у стаканчику також я бачила, о, ось. Тобто рослинка добре розвивається. Дивіться, який вже хороший молодий листочок. Так. Ось ця красуня — це мандала метелик. Побачила на верхньому листочку п'ятно таке мокровате. Я його вирізала, обмазала, але дивилась, щоб воно далі пішло жовтизна по тканині листочка, тому я цього листочка прибрала. Це був передостанній листочок, і, відповідно, коли я його убрала, то шийка стала тоншою, і верхній листочок почав також, ну, давати шат.
То я вирішила і верхнього, щоб його ніяк не підпирати, нічого не робити. Верхнього також прибрала, там точка росту не, не порушена, але ось такий вигляд тепер рослинка має. Дуже шкода, тому що ну, вона такі надії подавала, дуже хорошо розвивалася. Бачите, така хороша в неї і, лист, і листочки хороші такі зелененькі, товсті, міцні. Ну і коренева там також горщик з корінчиками розвивається. Але не бачу, ну, порівнюючи з іншими підлітками, то вже мав бути також квітоносик, але його не видно. Наступна моя красунька – це Golden Jaguar метелик. Цю квіточку я знайшла в епіцентрі з-поміж звичайних рослинок. Я її в минулому році омолодила, пересадила в новий субстрат, підрізала основний стволик. Ну і он, бачите, корінці ростуть, розвиваються. Зверху також, ось тут. І також он там квітоносик уже буде, будемо квітувати. Нещодавно отримала також з оціночки ось такі рослиночки. Це Cherry Bomb. Але у мене є одна Cherry Bomb вишнева, а це більш червона з такими венозними, ніби жовтими прожилочками. Подивіться, як добре почали рости корінці. І також квітоносик. Багато рослинок я беру з оцінок. Ціни на приємні. Ось ця одна з них. Це, мабуть, під номером рослинка, але одну відсадила, а десь там біля кореня була ще одна дитинча, і воно активно також пішло розвиватися. Подивіться, які дві красуньки стало. Ось моя кам'яна троянда метелик. Також з підлітка один і сім вирощена. Ось дочекалася нарешті квітування її. Ну, надію, що <laughs> покаже. Корінці також добре наростила. Хороші зараз, дивіться, в активному рості. Ну і листочки говорять самі за себе. Я завжди орієнтуюсь по, лист... по листочкам, як рослинка себе почуває. Кожен наступний листочок, бачите, має бути більший за попередній. А вони саме так і показують себе. Бо ось ця рослинка також, дивіться, ось попередній, а ось який наступний.
Або ось ця поруч стоїть. Нещодавно також отримала хітаюкі. Цікава квіточка така дрібненька, але гілочкою. Подивіться, що там також робиться. І квітоносик, і корінці. Все разом. Ось тут ще у мене це Дженет Брендон. Вже який квітоносик пішов у нас. Ой, підставляю, щоб листочки йшли вгору. Люблю такі, як зайчики, в зайчиків вушки, щоб торчали торчком, тому що коли вони лягають, то вони багато місця в мене займають. Ось ця рослинка буде також квітувати. Це хот Пенгмей Ехот метелик. Маю ще ось таку рослинку, трішки розкажу про неї. Це сюрприз від Соні. Невідомо, як він проквітує. Можливо, якимсь хорошим метеликом, можливо, менш хорошим. Не знаю. Не бачила ще, щоб хтось викладав, хвалився фото з цієї поставочки. Але він довго, довгий час у мене чомусь сидів, нічого, ніяк себе не проявляв. Останнім часом я багато дивилася відео, де розповідали, що садять на фітіль. От і я вирішила поекспериментувати з цією рослинкою, посадила його на фітіль, але е, десь з місяць я спостерігала за ним, нічого особливо не відбувалося. Корінці були зелені, але я не бачила активних, активного росту. Ну і далі не стала я чекати, пересадила його в ось таку посадочку, яку я зараз останнім часом практикую. І бачу, що вже ось активно пішли рости корінці. І зверху також корінці. Ну і отам на шийці щось пробивається, не знаю, біля корінця. Трішки ще спостерігаю завтра, післязавтра, якщо не з'явиться квітоносику, значить має корінець бути. Або щось так собі. Ось така рослинка.
Ось ще одна красунька. Тут, звісно, як повітряні змії запускаються, дуже довгі корні в неї. І я квітонос не... Вона прийшла до мене з квітоносом, я квітоносик не удаляла, ось так. Починаю, я дивлюсь, його продовжувати, там уже бутончик. І новий квітонос також випустила. Так, хто це у нас? Ну, тут так, бачите, що робиться в горщику. Star Diamond Яфон. Корінці з усіх сторін. Ось, хорошо розвивається рослинка. Цю назву я не знаю, вона у минулому році у мене квітувала. Дуже цікава рослинка, дуже цікаве забарвлення рослинки. І ще до того мені здалося, що пелюстки були схожі, ну, вони не схожі були, звичайно, вони були не метеликами, але були ніби зі спробами защіпнути. Я її залишила. Ну і поспостерігаю, як же вона заквітує цього разу. Так, зараз протру, поставлю їх на своє місце на поличку і поспостерігаю, сподобалось чи не сподобалося їм моя турбота. Всім гарного дня, до побачення!